Це одна із найбільш репрезентативних знахідок саме з усього Більського археологічного комплексу. Виявлена вона була під час розкопок кургану у дві тисячі першому році експедицією під керівництвом Олександра Борисовича Супруненка. Дуже цікавий артефакт, враховуючи те, що цей курган був неодноразово пограбований ще в давнину, починаючи від скіфської доби і до доби козацтва. І навіть враховуючи цей фактор, цікаво те, що він зміг зберегтися, цей перстень. Зроблений він був із золота, і на його щитку зображена цікава композиція. Це така більше як антична, скажімо так, картина або ілюстрація, коли ми бачимо вершника в колісниці на коні, і що зображає ніби як Олімпійські ігри. І вже потім вдалося, ну, як ідентифікувати по аналогіям, що це може бути зображення Ахіла, саме, ну, грецького персонажа, якого описували в міфах, легендах, розповідях.